Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» п'ятниці, двадцять другого березня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Бійці десятки показали, як відбуваються локальні штурми на Куп'янському напрямку.
Хлопці красавці, відпрацювали на десять.
Від п'яти до десяти нових випадків туберкульозу фіксують на Коломийщині щомісяця.
Рахується епідемія туберкульозу на Україні.
В Коломиї буде ще один дитячий будинок сімейного типу.
Колись був садочок Левеня.
Про це та інше детальніше далі. Тривожною та трагічною була ніч на двадцять друге березня в Україні. Є влучання і на Прикарпатті. Про це повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Ціллю стала критична інфраструктура. Рятувальники ліквідували пожежу. Загальна площа пожежі склала близько дев'ятсот метрів квадратних. За попередньою інформацією, на місці події травмовано дві особи. Одну людину госпіталізовано, іншій надано медичну допомогу на місці. До ліквідації пожежі було залучено сто шістдесят дев'ять чоловік особового складу та п'ятдесят шість одиниць техніки, повідомила Державна служба надзвичайних ситуацій України. На щастя, на Коломийщині все спокійно. За це очільник громади подякував захисникам нашого неба, силам П П О. У ніч на двадцять друге березня російські терористи запустили по Україні шістдесят шахедів та дев'яносто різних типів ракет. На жаль, є жертви та масштабні руйнування.
Сьогодні було зафіксовано влучання в об'єкт критичної інфраструктури Івано-Франківській області, в результаті чого виникла пожежа. До місця виклику було направлено сили та засоби за п'ятим рангом виклику, а також на місці події було розгорнуто пересувний пункт управління, за допомогою якого здійснювався моніторинг ситуації, а також було встановлено онлайн-зв'язок зі службами взаємодії. Також на місці пожежі було створено штаб пожежогасіння та чотири оперативні дільниці. Рятувальники оперативно приступили до гасіння пожежі, площа якої складала близько дев'ятсот метрів квадратних. Горіло окремими осередками, проте наявними силами та засобами рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати пожежу, також не допустити поширення вогню на більшу площу. За попередньою інформацією, на місці події травми отримало двоє осіб. До ліквідації пожежі було залучено сто шістдесят дев'ять чоловік особового складу та п'ятдесят шість одиниць техніки, а також пересувний пункт управління.
Бійці десятки показали, як відбуваються локальні штурми на Куп'янському напрямку. У головних ролях бійці сто восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону десятої бригади «Едельвейс». Далі унікальні кадри із коментарями військових від прес-служби бригади.
Француз плюс плюс прийняли.
В цей момент в тебе є два варіанти. Ти або піддаєшся страху і не рухаєшся вперед, або ти переборюєш цей страх і виконуєш цю задачу.
Це де ти знімаєш?
Это скотчем зеленим.
Виходити потихеньку висуватися. Чайка по ліву сторону, ви по праву, як прийняли прийом. Чи ще щось.
Все, хлопці, видвигаємося.
Там, будьте укриття.
Ми поки підемо туди зачистити, ви будете тут цинкувати.
Має бути. Ну я точно не бачив сам. Зевс, я тіп небо над нами.
Де добре, як прострілюють, бачив?
Ну.
Все, в'їбали. Красавчик.
Може
попробуй крикни, хай здається. Якщо мають гранати, хай ще кидають.
Не попав? Живий?
По твоєму стану, як самопочуття і де яка рука?
Ліва рука вище локтя в м'ясо. М'ясо, м'ясо.
Як нормально?
Що?
Не
Від чого?
Та
Та ні, чому?
Який ти раз вже штурмуєш?
Хрен його знає. Але завжди як перше. Гриша, давай. Ти щось опасно відстав.
Що?
Щось опасненько відстав.
Плюс, плюс, прийняв чайка, дивись, цей, відпочиньте, оцініть обстановку і вирушайте на точку вигрузки, як прийняли прийом.
Обстановка по кайфу. О, рикошет пішов, сука.
Давай автомат.
Нашу, я понесу. Ні.
Точно?
Точно.
Так, значить, зранку сьогодні ми провели штурмові дії на позиції противника в нашому улюбленому лісі. Перед цим розвідка виявила з неба два-три бліндажа противника, ну, де виявили там в ньому противника. Штурмова група пішла, закидали їх гранатами, зачистили. Все у нас вийшло, все у нас вийшло гарно.
Зараз, відповідно до цієї обстановки, яка склалася, видно, що противник передові позиції, які були, він вже на них уваги не звертає. Десь в деяких моментах, що він знає, що там ще залишився його особовий склад, але вони цим відіграють час, щоб облаштувати вже другий рубіж оборони. Ну, ми стараємося вже його там на підходах знищувати противника, щоб вони не встигали окопуватися.
Ну, хлопці красавці відпрацювали на десять, на тверду десятку, по десятибальній шкалі.
Якщо, може, є бажання щось би передати окупантам, які стоять по ту сторону.
Та є, звичайно, що є. Щоб ви здохли пошвидше, згоріли в аду, блядь. Піде. Щоб пошвидше вони виздихали і... Це, це одні побажання, щоб просто вони здохли і все.
А українцям що би побажав?
Щоб донатили, щоб збирали гроші на коптери, бо їхні коптери допомагають людям. Пацані, пацани вертаються живі додому. Це одне, що вони можуть допомогти конкретно в даний момент. То нехай, ну, хочу їх попросити, нехай вони зберуть свою волю в кулак і донатять. Не хочуть воювати, нехай допомагають. А не хочуть донатити, нехай йдуть воюють.
Від п'яти до десяти нових випадків туберкульозу фіксують на Коломийщині щомісяця. Фахівці спостерігають ріст захворювання. На сьогодні у світі цю недугу мають десять мільйонів людей. На жаль, ця мікробактерія стійка у навколишньому середовищі, а тому заразитися туберкульозом дуже легко. Які профілактичні заходи та хто у зоні ризику, розкажемо у сюжеті.
Сергій Семен, фахівець Івано-Франківського обласного фтизіопульмонологічного центру, надає допомогу хворим на базі Коломийської інфекційної лікарні. Каже, минулоріч тут взято на облік сто осіб. Ці цифри говорять про те, що кількість випадків із занедбаною формою туберкульозу зросла. Сумна статистика і вже цього року.
На початок двадцять четвертого року за неповних три місяці в Коломийському фтизіатричному кабінеті взято на облік тридцять п'ять осіб. Це є тридцять осіб, які захворіли на вперше діагностований туберкульоз, два випадки позалегеневого туберкульозу і три випадки рецидиву туберкульозу.
Загальна статистика щодо туберкульозу в Україні теж невтішна, розповідає Ірина Андрусяк. Вона начальниця Коломийського районного відділу Івано-Франківського обласного центру контролю та профілактики захворювань. Лише на Івано-Франківщині в дві тисячі двадцять третьому році виявлено понад півтисячі нових випадків туберкульозу, а це на двадцять відсотків більше у порівнянні з минулим роком.
Зареєстровано у двадцять третьому році дев'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят один випадок туберкульозу, з яких шістсот тридцять дев'ять – це були діти до чотирнадцяти років. Сучасна медицина має ефективні засоби діагностики і лікування цієї хвороби, але, напевно, через військовий стан у нашій державі люди більше думають про війну, аніж про стан свого здоров'я. Також на ріст захворюваності впливає міграція нашого населення. І вони досить часто виїжджають в інші регіони нашої держави, за межі нашої держави.
Фахівці наголошують, у кожного сімейного лікаря, а також у вільному доступі в інтернеті є спеціальна скринінгова анкета. Медики рекомендують українцям обов'язково дати відповідь на десять запитань.
Якщо би хоча б одна відповідь на якесь запитання, яке висвітлено в тій анкеті, була так, то потрібно бути настороженому і звертатися до кваліфікованих медичних працівників за більш детальною консультацією, діагностикою.
Туберкульоз – хронічна інфекційна хвороба, яка найчастіше локалізована у легенях, але може вражати і інші органи, розповідає лікар-епідеміолог Олексій Косько.
Цю хворобу знає людство вже, певно, тисячі років. Традиційно цю хворобу називали біла чума, біла смерть, сухоти. Практично вона не лікувалась до середини дев'ятнадцятого віку. З появою антибіотиків були великі, великі успіхи, але появилась стійкість резистентної форми туберкульозу. І починаючи з дев'яносто п'ятого року захворюваність на туберкульоз почала зростати в цілому світі. У нас з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року рахується епідемія туберкульозу на Україні, і ще ніхто цю епідемію не відміняв.
Щоденно в Україні реєструють сто нових випадків хвороби. На Коломийщині фіксують від п'яти до десяти на місяць, продовжує Олексій Косько. Туберкульоз невибагливий ні до віку, ні до статі. Стійкість цієї мікробактерії вражає, наголошує фахівець.
Вона дуже стійка в навколишньому середовищі. Наприклад, при замерзанні паличка Коха може зберігатися до семи років, мінус температури мінус двадцять. У висохлому мокротині до одного року. На сторінках книги паличка може зберігатися до шести місяців. І, і на білизні хвороб може три-чотири місяці. Треба з нею навчитись жити, щоб якось запобігти.
Ураження туберкульозом відбувається трьома шляхами, розповідає лікар – повітряно-крапельний, харчовий та контактно-побутовий.
Хто найбільше ризикує захворіти на туберкульоз? ВІЛ-інфіковані, хворі на СНІД, таких в нас теж є в Коломийському районі. Дуже великий ризик є в контактних осіб, які доглядають за хворим туберкульозом вдома. Особи, які ведуть аморальний спосіб життя, онкохворі, хворі на цукровий діабет, особи з зниженим імунітетом. А зараз після перенесеного ковід-інфекції, недолікованих пневмоніях, це спричинює так само великий ризик.
Вакцинація, вчасна флюорографія та особиста гігієна – основні профілактичні заходи для цієї хвороби, кажуть лікарі.
Виписується з пологового будинку, Їм всім проводять вакцину Б Ц Ж. Це самий основний надійний шлях профілактики. Не варто відмовлятися, цей імунітет спрацьовує до семи років. Далі флюорографія. Це теж основний метод, який допомагає виявити туберкульоз. Ну і, певно, особиста профілактика. Це мити руки.
Сергій Семен наголошує, для діагностики туберкульозу у Коломийській центральній районній лікарні в лабораторії є спецапарат «Джин-експерт».
Перш за все повинна бути симптоматика. На другому місці є рентген-обстеження, і для того, щоб правильно верифікувати ту чи іншу форму туберкульозу щодо чутливості палички, необхідно здати біоматеріал, а саме аналіз харкотиння на джин-експерт. Результат аналізу можна отримати через дві години. Ми можемо бачити, чи це є чутлива форма туберкульозу, чи це є стійка форма туберкульозу.
Фахівець підсумовує, Коломийський фтизіатричний кабінет має всі необхідні препарати для лікування туберкульозу і чутливого, і стійкого. Одужання можливе вже за чотири місяці.
Мама трьох синів просить допомогти врятуватися. У тридцятивосьмирічної уродженки Коломийщини виявили рак грудей. Юлію Футрук готові оперувати австрійські медики, але потрібні п'ятнадцять тисяч євро. Родина жінки таких грошей не має, а тому звертається до усіх небайдужих, щоб зібрати необхідну суму, а це понад півмільйона гривень. Є усього тиждень. Кожен із нас може врятувати життя молодої жінки із Прикарпаття. Номер картки Приватбанку ви бачите на екрані.
Пару місяців після того, як я закінчила грудне вигодовування третьої дитини, у мене заболіла грудь, я звернулася до мамолога, сказали, що рак. Типу, чути такий діагноз в свій адрес є е, таким великим стресом. Тут мені лікарі запропонували лягати вже на хімію, потім видалення е, лімфовузлів, видалення груді. Також казали, що буду зупиняти менструальний цикл, а також потім е, видалити потрібно яйники, щоб ці гормони не провокували знову ріст клітин. В Австрії пропонують інше лікування, хотіла би скористатися цим шансом. Лікарі згодилися прийняти мене на лікування, але для цього необхідно п'ятнадцять тисяч євро, якщо все обійдеться без хімії. Тому я зараз звертаюся до вас допомогти мені подолати цю хворобу з Божою допомогою. Прошу, допоможіть, хто чим може, тому що кожна ваша гривня є цінна для мене, і я вірю, що Бог віддячить вам стократно.
В Коломиї буде ще один дитячий будинок сімейного типу. Родина із Херсонщини вимушено переїхала на Прикарпаття. Тут їм надали тимчасовий прихисток у Коломийській єпархії Української греко-католицької церкви. Тепер тривають роботи, щоб забезпечити батьків-вихователів та їхніх дітей постійним житлом та усім необхідним. Більше розповів голова Коломийської громади Богдан Станіславський.
В час війни зараз ми багато надаємо допомоги нашим співгромадянам, які приїхали зі Сходу.
І, зокрема, зараз йде розмова про садочок, де колись був садочок Левеня, це на вулиці Гнатюка.
Саме у цьому комунальному приміщенні триває капітальний ремонт, продовжує Богдан Станіславський. Там незабаром і оселиться сім'я з Херсонщини. Проводять ремонт завдяки співпраці міської ради із благодійним фондом Move Ukraine, каже міський голова.
Основний донор там це є Move Ukraine. Міська рада бере частину робіт на себе, це там пожежна сигналізація, опалення підвести.
До слова, аби втілювати такі проєкти і таким чином допомагати вразливим категоріям населення, міська рада активно шукає для співпраці донорів. Однією з умов багатьох благодійних організацій є співпраця від органів місцевого самоврядування. Громада має надати чи приміщення, чи то земельну ділянку із відповідним цільовим призначенням, пояснює голова громади. Кілька земельних ділянок для будівництва осель для дитячих будинків сімейного типу вже виділили у Корничі та Раківчику.
В Раківчику три ділянки, в Корничі зробили всі документи на землю, щоб там могли розміститися якраз дитячі будинки сімейного типу. То ми передаємо їм земельну ділянку, вони будують будинок, готовий будинок передається у власність, комунальну власність. Потім ця сім'я, отримуючи від держави на кожну дитину, на таку допомогу, вона сама її утримує, сама працює. Від нас, скажімо, це допомогти там благоустрою, такі речі.
До слова, у Коломийській громаді зараз діє п'ять дитячих будинків сімейного типу.
Волонтерство з пелюшок. Бійцям десятки передали еф пі ві-дрон від Даринки. Маленька українка народилася першого лютого цього року у німецькому місті Гамбурзі. Туди через війну переїхала з Коломиї мама Марія та двоє старших братиків. До слова, до волонтерства Даринка долучилася ще з утроби матері, адже Марія є активісткою спільноти «Вільні Де ю ей» та часто бере участь у вуличних акціях на підтримку України. Коли Даринку хрестили, батьки дівчинки попросили гостей замість подарунків зробити донат на еф пі ві-дрон. Так і назбирали на одну пташку, яку передали фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» для подальшої доставки на схід.
Вот ми виписуємося. Даруська. І всі, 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 всі Україна!
Ось так волонтерська спільнота українців «Вільні Д Ю А» зустрічає Даринку та її маму Марію Палагіцьку-Андріюк під час виписки з пологового у німецькому місті Гамбурзі. Візочок новонародженої загорнутий у прапор десятої окремої гірсько-штурмової бригади з підписами захисників. Десятка бригада з Коломиї, рідного міста батьків Даринки. Вільні Д Ю А постійно підтримують едельвейсів, закуповують безпілотники та долучаються до різних зборів. Коломиянка Марія разом зі своїми дітьми постійна учасниця вуличних акцій, де збирають кошти для Зе Се У. Коли народилась донечка, батьки без вагань вирішили, що буде найкращим подарунком для неї – донат на еф пі ві-дрон.
Так і назбирали на одну пташку для десятки, яку тато Даринки Олег вже передав у фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» для подальшої доставки на схід.
Хочу сказати всім, хто за кордоном, долучайтесь е- до е- допомоги військовим. Це дуже важливо. Це невеликий відсоток вашого часу, це є невеликий відсоток ваших коштів, але це є великий внесок для України, тому що хлопцям зараз дуже потрібна і зараз і було потрібно допомога. Вони віддають найцінніше – це свій час, своє, на жаль, життя. Я не бачу свого життя без волонтерства, я не бачу свого життя зараз без вільних Д Ю А. І я привчаю так само і діток. Артур в два роки вже співав гімн України. Даринка від народження в хрестини вже подарувала перший свій внесок для наших захисників дрон. Тож долучайтесь так же само і допомагайте нашим хлопцям. Кожен в своєму місті має волонтерів, які допомагають безпосередньо хлопцям. Кожен допомагає, немає різниці куди. Зараз всі військові, це є всі наші рідні, яким я дуже сильно вдячна. Молюсь за вас, дякую вам. Слава Україні! Героям слава!
Воєнні спогади в Коломиї презентували видання польської громадської діячки Кароліни Лянцкоронської. Книга – це український переклад польського оригіналу. Воєнні спогади авторки обговорили у музеї писанкового розпису.
Ім'я Кароліна Лянцкоронська не надто відоме українському товариству. Щоправда, історії, які вона описує у своїй книзі «Міські легенди», тісно пов'язані з Україною та нашим минулим, розповідає поетка і перекладачка Наталія Ткачик.
Скажімо, про те, як совіти не вміли поводитися, вона їх називала півазією, коли вони в тридцять дев'ятому році прийшли до Львова, і було видно просто різницю в ментальностях, різницю в поведінці між західним і східним світом, як вона це називала. Ми знаємо ці історії, як дружини совєтських офіцерів приходили в нічних сорочках, вкрадених від польок чи українок у Театри. Ми знаємо про те, як совіти мили голови в унітазах і раніше думали про те, що це, напевно, якісь, ну, анекдоти, а насправді це є фрагменти того, що Кароліна Лянцкоронська бачила на власні очі, тому що вона тоді жила у Львові і все це описала, але не тільки це у своїх воєнних спогадах.
Дуже важливо, що воєнні спогади Кароліни Лянцкоронської українською мовою вийшли друком саме під час повномасштабної війни, продовжує Наталія Ткачик. Події років, коли жила авторка, дуже резонують з тими, що відбуваються зараз.
Ця книжка, я би навіть могла сказати, є своєрідним путівником для сучасного українця в тому, як не падати духом, в тому, як у страшні часи воєнного лихоліття не переставати бути людиною, навіть в найгірших умовах перед обличчям смерті не втрачати власну гідність, як іти вперед, як не здаватись, навіть не знаючи, чи точно буде та перемога, чи не буде, але безмежно в неї вірити. До останнього робити все, щоб бути зі своїм народом. Ну, багато чому ці спогади нам, власне, розкривають. До речі, коли їх читати місцями, так ніби потрапляєш в машину часу і ніби випадаєш з тих декорацій Другої світової війни, і наче потрапляєш у нашу сучасність. Бо, наприклад, коли Кароліна Лянцкоронська описує про те, як за одну ніч Львів раптом перетворився на місто-мільйонник, тому що в нього наплило е, дуже багато біженців, і вони не, не знали, де мають ночувати, не було чим їх годувати, люди в розпачі, люди поранені, люди втратили домівки, люди не знають, куди далі тікати, чи на захід, чи на схід, тому що, ну, всюди ворог. Е, коли читаєш такі фрагменти, то просто згадуєш початок повномасштабного вторгнення.
Кароліна Лянцкоронська походила з дуже знатного аристократичного роду відомих меценатів, близьких до цісаря Франца Йосифа. Її рідні та й вона боролися за незалежність Польщі. Жінка діяла на користь підпілля. Власне, в межах цієї діяльності відвідала й Коломию, де її заарештували гестапівці.
Праця для польського підпілля під загальним прикриттям, що начебто вона діє у такій волонтерській, волонтерській раді, яка допомагає в'язням. Вона об'їжджала з цією начебто місією допомоги в'язниць в генерал-губернаторстві по всій Галичині. Зокрема, вона в сорок другому році приїхала до Станиславова і теж до Коломиї. І, власне, коли вона перебувала в Коломиї, про це є маленький фрагмент у спогадах, її тут заарештували гестапівці. І саме з Коломиї почалося її поневіряння по в'язницях. Це було довголітні, згодом вона потрапила на в'язницю до Станіславова, згодом вона потрапила в в'язницю на Лонського, до Берліна і згодом кілька років концтабору Равенсбрюк.
Літературознавиця Наталія Мочернюк книгу Кароліни Лянцкоронської прочитала відразу, як та вийшла друком. Її попросили написати рецензію. Вона вважає, видання варто прочитати, адже там є багато актуальних тем для сьогодення.
Звичайно, ключове слово тут війна.
І дуже багато спільного того, що ми переживаємо, так, ми можемо прочитати у спогадах Кароліни Лянцкоронської. Звичайно, є і контекст табірної прози, тому що вона потім відбувала покарання, вона побачила ці табори. Є момент мистецтва, бо Кароліна Лянцкоронська була мистецтвознавицею, і отакі питання, чи потрібна культура під час війни, так, чи потрібно мистецтво, чи воно працює під час війни, які вона ставила сама собі в той час, так само, мені здається, можуть зацікавити. Є, будемо відверті і, так би мовити, отой дражливий момент українсько-польських взаємин.
Воєнні спогади – це праця життя Кароліни Лянцкоронської. Вона розуміла, що стала свідком багатьох історичних подій, тому після завершення Другої світової війни почала писати книгу. Щоправда, видати її польською мовою вдалося лише у двотисячному році, за два роки до смерті авторки.
триста п'ятнадцятиріччя церкві Благовіщення Пресвятої Діви Марії. Цієї неділі, двадцять четвертого березня, коломиян та гостей міста запрошують на урочисту архієрейську літургію, початок об одинадцятій годині. Далі пряма мова настоятеля Благовіщенської церкви отця Андрія Танасійчука.
Я запрошую вас цю неділю, двадцять четвертого березня, на парафіальний праздник Благовіщення Пречистої Діви Марії. Ми його святкуємо згідно церковного календаря григоріанського стилю понеділок, але для того, щоб об'єднати спільноту, об'єднати місто, об'єднати наших доброчинців, наших дітей, старших людей, ми святкуємо в неділю. Цим святом ми розпочинаємо ювілейний рік нашого, в нашого, вашого старенького храму на честь Богородиці. В цьому році ця святиня святкуватиме триста п'ятнадцять років ці стіни зі свого заснування, свого побудови, бо традиція тягнеться швидше. І протягом року будуть різні молитовні, але так само і наукові зустрічі. Всіх сердечно запрошую в неділю об одинадцятій годині.
Це все на сьогодні. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає. А я нагадую, ці та інші матеріали ви можете переглядати на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та слухати в ефірі Радіо Сяйво. Побачимось завтра. Хай щастить і до зустрічі. Бережіть себе.